Так, поки вариться холодець, в мене воно збиралося, бачите, таких от шкуратків, ну, сало, тонче, товще. Зараз я його наріжу шматочками і вижарю з нього смалець. Сало таке, ну, їсти воно тонкувате, хоча можна було б і таке зробити, там щось добреньке з нього, ну, і смалець потрібен. То, що ми на смальці і засмажуємо, і, ну, всяке таке. В основному засмажуємо на смальці. Ну, є тут і таке ось. І непогано це було б. Ну, поріжу все на смалець. Привіт.
Привіт.
Що ти тут хазяйнуєш?
Та каструлю поправляю, а то щось наче збоку.
А, а я поріжу он смальцю натоплю.
А. Ну, ріж таке товстеньке, щоб гарно вижарилося.
Ну та, конечно, конечно, усе, що є, ото там, ото повижарювати, і, і шкварок можна буде щось зробити.
Ага.
Ну і, і смалець вже закінчується.
Да, і смалець. І смалець гарний буде.
Так.
Ти.
Ріжемо дрібненько, а тоді от сюди ось це я перекину от сюди, а кусочки, що наріжу, всі, ось у мене отакий от чавунчик є. І в нього, в ньому, в цьому чавунчику буду висмажувати все. Отут таке сало, що і е, млинчики сковороди мазали, все туди. Ну добре, буду різати.
Да.
Так, ось все перерізав, дивіться. Тепер що треба? Тепер треба грам, ну, п'ятдесят, може сто водички линути. Або сало одразу пристане і буде горіти. Так, і накриваємо і ставимо на такий, ну, спершу на, просто на вогонь. Коли вже закипить, зашкварчить, тоді прикручуємо і на маленькому вогні будемо все це висмажу, виж, висмажувати.
Вижарювати.
Ну, вперед. Так, ось висмажуються наші шкуратки, дивіться.
Давай я зніму, там ти.
Вже, а ну, зараз оператор, передам камеру оператору, о, оперативному оператору, а сам буду. І отак от,
Ото, що треба піддержувати,
отак от періодично перемішуйте.
щоб воно там не прихватилося.
А, щоб не прихватилось, і вогонь єле-єле-єле. І ще трошки єле, щоб,
Ну, щоб воно не варилося, а е, цей
да, щоб не горіло, а потихеньку-потихеньку висмажували.
висмажувалося.
Так.
Ну, зараз я ось покажу, який вогонь повинен бути. Ось бачите, отам он еле-еле горить.
А що, а що то таке чорне лежить?
Де там чорне, що лежить? А. Ну, коротше, висмажуємо. Смалець ось майже вже довибирав. Ось бачите, тут таке залишилось. Ну, та вже можна і заканчувати. Це вже таке. Зараз доберу оце і все. І ось що в мене вийшло. Бачите, в баночках. Такий красивий. Так, ну що, зараз оце догребу і все, буду знімати. Так, ось вишкварки, які вийшли, дивіться, які красивенні. Це такі і до картоплі, і до якогось до рису можна.
А ти чуєш, і зараз хрустять, клацають, ну вони ж ви, вижарювались гарячі.
А, клацають, а підсихають. А оце все, що в мене вийшло е, вижарити. Ось, ще ось баночка.
Там багатенько, да.
Така от. Багатенько, звісно.
Да, з того, що.
А я сюди от поставлю, щоб так красивенько було. Ось.
Так а ту не видно банку.
А так от я, а я отак от, отак от раз.
Красивенько твоє. Ага.
А, ну добре, хай буде так.
Твоє красивеньке затулив панораму.
Ну добре. Е, коротше,
Вишкварки ж пробував те?
пробував, дуже смачні.
З хлібом їв, да?
Я, я те саме з хлібом їв, то дуже гарні вийшли.
Угу.
Такі, справжні. Ну, що добре, то добре. Так, ну, що, і молодці.